Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні хотів би звернути вашу увагу на таку часто існуючу проблематику, коли е, пацієнт фіксує термін у лікаря і не приходить. І потім становиться неприємною несподіванкою, то, що лікар висилає рахунок для відшкодування своїх втрат внаслідок неявки пацієнта. Як правило, це вісімдесят євро. Така неофіційна таксація: п'ять євро за нагадування, сімдесят п'ять євро за втрачений час прийому, на протязі якого лікар не зміг отримати прибуток і заробити. Хто тут правий, хто не правий? Деколи багато пацієнтів кажуть, а нас не попереджали про це, і ми нічого не підписували. В деяких випадках врачі, лікарі попереджають, верніше їх персонал на рецепціях, що буде така відповідальність. Хто правий, хто ні. Є стаття тисяча сто шістдесят вісім Цивільного кодексу Австрії, яка встановлює необхідність такої сплати. Позиція судів доволі одностайна, що якщо пацієнт мав дійсно важливі причини щодо неявки, то він повинен їх довести. Наприклад, захворів, виїхав, був об'єктивно неспроможним за будь-яких причин з'явитися і повідомити завчасно. Тоді підстава для такого відшкодування неотриманого прибутку лікарем відпадає. У всіх інших випадках, як правило, австрійські суди мають сталу практику задоволення таких вимог з боку лікарів до пацієнтів щодо стягнення таких штрафів. Будь ласка, будьте уважні, за наявності питань звертайтеся в Міжнародне бюро правової допомоги.